Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Сьогодні ми продовжуємо експериментувати і роздумувати над Словом Божим. Починаючи з часів Адама і Єви, людина прагне приховати свої погані вчинки і наміри. Чому? Напевно, через те, що не хоче занести за них відповідальності. Тоді вона одягає таку маску лицемірства, і перед людьми вона є однією, а наодинці зовсім іншою. Але Господь бачить нас, наші наміри, наше серце в будь-якій ситуації. Експеримент, який ми подивимося, покаже нам, що в певних обставинах, в певному часі всі наші погані і злі вчинки будуть відкриті. Отож, переглянемо експеримент. Попередньо на папері соком лимона пишемо слово. Коли все добре просохне, опускаємо папір у йодовану воду. Чим довше тримаємо, тим більше проявляється напис. Отже, ми з вами переглянули експеримент і бачимо, що в певному середовищі на листочку проявився напис. Подібно буде в житті людському. В певний час проявляться всі наші гріхи. Ось як про це говорить Святе Письмо. В книзі проповідника в дванадцятому розділі каже Господь: «Усі бо діла Бог приведе на суд, і усе, що тайне, чи воно добре, чи лихе». Або в Євангелії від Луки в дванадцятому розділі каже: «Остерігайтесь фарисейської закваски, тобто лицемірства. Нічого бо нема захованого, щоб не відкрилося, і скритого, чого б не виявилось. Ось тому те, що потемки ви сказали, почується при світлі, і те, що на вухо ви говорили десь по сховках, оголоситься на покрівлях». Стараймося не бути лицемірами, бо все одно про кожен наш вчинок буде всім відомо.